Від початку повномасштабного вторгнення Польща охоче приймає у себе громадян з України. Проте отримати тимчасовий захист при приїзді в країну зможуть не всі. Чи належите ви чи ваші близькі до цієї категорії, про все це ви дізнаєтесь далі. Отже, найбільша категорія українців, яка зможе легально перебувати на території Польщі, однак не зможе отримати тимчасовий захист – біженці, які до цього отримали захист в іншій країні. Навіть якщо ви закрили свій попередній тимчасовий захист, отримати PESEL зі статусом УКР. А отже, й доплати та пільги від держави ви вже не зможете, бо такі зміни набули чинності у дві тисячі двадцять третьому році. Тим не менш, ваше положення в Польщі буде тим самим, що і в українців, які приїхали в країну до війни та вирішили залишитися. Тобто можна спокійно жити і працювати, але без додаткових бонусів з боку держави. А от якщо ви підпишетесь на сторінку першої візи, то отримаєте бонус у вигляді регулярних новин про життя та роботу за кордоном. Тож підпишіться, а я поки розповім, кому ще не варто розраховувати на PESEL зі статусом УКР. Мова йде про громадян України, які скоїли тяжкі злочини і яких оголосили у міжнародний розшук. Оскільки Польща і Україна приєдналися до Європейської конвенції тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, то правоохоронні органи обох країн співпрацюють. І якщо прикордонники або інші служби зафіксують, що українець знаходиться в міжнародному розшуку, йому нададуть, так би мовити, альтернативний тимчасовий захист, такий, що дозволяє перебувати в Польщі, однак не дає можливості працювати чи отримувати доплати від держави. Нарешті, тимчасовий захист не нададуть особам, які просто його не захочуть. Так, з дві тисячі двадцять третього року Польща зобов'язує отримувати тимчасовий захист усіх українців, які планують перебувати в Польщі місяць чи більше. Але з іншого боку, якщо ви приїхали до Польщі по своїх справах і не плануєте там лишатись надовго, ви можете спокійно відмовитись від тимчасового захисту. Лише подбайте, щоб у вас були законні підстави перебувати в Польщі в цей період часу. Тобто віза, дні по безвізу чи картапобиту. А якщо ви все ж хочете лишитися в Польщі надовго, легалізуватися та отримати роботу, це вже інша справа, з вирішенням якої ми вам з радістю допоможемо. Напишіть нам у будь-який месенджер, і ми знайдемо варіанти, який буде оптимальним саме для вас. Більше того, ми можемо допомогти вам податися на польське громадянство, якщо ж у вас, звісно, є на це підстави. Усі необхідні посилання ви знайдете у описі під цим відео. А чи маєте ви тимчасовий захист? Якщо так, то якої країни? Поділіться у коментарях і не забудьте поставити лайк цьому відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.